Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити про заяву Матеуша Моравецького, який виступав на одному дуже великому і серйозному і важливому для України форумі. Тож ми зараз про це більш детально поговоримо, тож дивіться це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки цьому відео, ну і робіть все інше, щоб його побачило якомога більше людей. Буду вам вдячний. Отже, 25 жовтня в Берліні проходила конференція з питань допомоги Україні. І серед головних доповідачів були Олаф Шольц, канцлер Німеччини, Матеуш Моравецький, це прем'єр-міністр Польщі, хто не знає, і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. І мене дуже сильно зачепило те промова Моравецького. Він сказав наступну фразу: «Той, хто не підтримує Україну, або зрадив цінності нашої цивілізації, або втратив розум через російську пропаганду». Це були його такі найголовніші слова під час його виступу на весь світ. І на цій конференції було дуже багато людей. І таким чином Матеуш Моравецький в черговий раз підтвердив позицію Польщі. Він показує, що, незважаючи на вже такий затяжний конфлікт, скажімо так, Польща і надалі максимально двома руками підтримує Україну і не збирається якби цю підтримку звертати. Зрозуміло, що з однієї сторони в них закінчуються фінансові ресурси для підтримки українських біженців, а з іншої сторони вони будуть робити все для того, щоб на світовій арені Україна мала підтримку як Європи, так Штатів, так і всього світу. Тобто Польща – це саме та країна, яка максимально підтримує і лобіює абсолютно всі інтереси України на міжнародній арені. І під час виступу на відкритті конференції голова польського уряду, тобто Матеуш Моравецький, зазначив, що коли ми говоримо про війну, зазвичай маємо на увазі збройний конфлікт, але, як він зазначив, дуже важливі і інші заходи. Війна в Україні – це не лише поле битви, вона також включає всі ці варварські вчинки, а також інші сфери, про які ми іноді забуваємо. Кіберпростір, російська пропаганда, фейкові новини, а також економічна діяльність Росії, зазначив він. Матеуш Моравецький подякував Європейській комісії, Міжнародному валютному фонду, Європейському банку реконструкції та розвитку, тому що ці інститути знають, що разом, тобто Європейський Союз, Штати і інші наші союзники, повинні щомісячно збирати і передавати Україні суму в 5 мільярдів євро для того, щоб українська економіка могла функціонувати в своєму такому стандартному режимі, щоб люди отримували пенсії, щоб люди отримували соціальні виплати, щоб люди отримували заробітну плату. Це стосується тих, хто є державними службовцями, військовими і так далі. Тобто бачимо, що окрім гуманітарної підтримки, окрім політичної підтримки і окрім Воєнної підтримки. Польща також, як для себе, так, вони постійно підтримують Україну, так ніби це вони живуть в Україні і ніби це їх держава. Тобто, а якщо говорити особисто вже про Матеуша Моравецького, то це одна з тих людей, яка являється таким, на мою думку, моя суб'єктивна думка, але я думаю, що він являється просто дуже і дуже ярим таким русофобом, який так само, як і кожен українець, хоче, щоб це все поскоріш закінчилось, і кожен з вас знає, як кожен українець хоче, щоб яким був кінець Росії. От, можете писати варіанти кінця Росії в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати, я думаю, там буде багато цікавого. Якщо будете матюкатися, то YouTube може вас блокувати автоматично, це від мене не залежить. Тож старайтесь писати все плюс-мінус без нецензурної лексики, якщо, звісно, у вас це вийде. Друзі, маємо сьогодні такі ось хороші новини. Я, як завжди, вдячний польському уряду, польському народу, кожному окремому поляку за підтримку України та українців. Хочу, щоб кожен поляк знав, що після нашої перемоги ніхто їх доброту і їх підтримку в тяжку хвилину не забуде, і ми завжди будемо їм вдячні і за можливості будемо їм допомагати, якщо, звісно, їм це буде потрібно. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!